Ставимо скриню, в неї направляємо два хопери. Третій я використав як тимчасовий блок. Ставимо дропер. Під дропер ставимо компаратор, за ним блок, на блок redstone факел, а збоку кнопку. Поверх розташовуємо повторювач, над факелом ставимо блок. Вручну завантажуємо трохи золота в дропер. Робимо скляну камеру для пігліна. До будь-якого боку дропера підводимо воронки. Розташовуємо скриню для золота і заповнюємо її. Приводимо пігліна та перейменовуємо його за допомогою бірки. Закриваємо його. Тиснемо на кнопку, щоб запустити систему обміну. Дякую за перегляд, лайк, комент, підписка.